Я ще не встиг сокет в них вставити.
Так, на пул.
Все, Валера просто жме одну кнопку, все. Що більш не треба.
Боб.
Боб по Міласі не було. Походу він промахнувся.
Тоді забирай.
Економ двісті к налупив.
Забери, забери зубчистку.
Нормально, з камбуста так.
одинадцять стаків, забери лоса. Чисто.
По дракону ПС.
Щас, щас, секунду, Жека, поки що не цей, поки що не читаю чат, бо тут треба дивитися за, за кіком каста.
Блядь. Що не лаха долбоёб. Страйки свої.
Ну, думаю, ти сам знаєш.
Забиваємо. По дракону граємо.
Зубочистка, проколиш зуби?
А я типа в соло на кік каста стою, да?
Забирай, Мілаха, я, про... я похилю.
І більш ніхто. Вони навіть ніхто не страхує, походу.
По драконам граємо.
Зубочистка.
О, блядь.
Забирай.
Знову.
Ну, зубочистка подох.
Хтось у нас упав тільки що.
Що з бопом? Ні, це хуйня то, що боб не дали нормально.
Зубчик давай.
Забирай зубочистку.
Льоха, Льоха, Льоха. Звільню?
Звільню, коли здохне він. Що забагато.
Так?
О, Жека. Блядь, мене так заїбало ці падати.
Так на пулю поки да.
Буває.
Та я на пулю, но...
Ні, там танк упав, ну, типа, це, це норм.
Якого?
Я забрала.
Що він.
Тут на пулі
Я зрозумів. Угу.
Зіб'єш каст, ж не забув.
Не треба танкувати зубчину.
я буду в муті тут, тут грати. Там цього попа там
Там боти топ.
та хуйня йобана, блядь.
Та ну, конечно, блядь, кнопок більше.
Пока більше.
Так, забирай, як зможеш.
Немає, нема зубочистки сам.
Так його нема, він мертвий. Купол заходь. Не знаю, там хіл не йде вообще тобі. Після дванадцяти стаків.
Камінчики з'їж так?
Бо, бопа, бопа нема, до речі?
О, є Боб, хорошо.
Мілаха Боб. Дали, забери дракона.
Ретаунт, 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 збирай драконів.
Ну, я не зіб'ю, я не зіб'ю.
А, каст.
Я не зміг, нахуй.
А я не можу збити каст. Бо
Дракон бери, дракон.
І логи запороли, я їбу,
це просто неможливо. Типа він нас кинув стан.
Хілю як можу.
Ти бачив?
Забираю. Не бачу.
Він нас кинув стан, а я ж не можу збити каст е, зі
Відійди.
На бурс...
стану.
На бурсті?